Привіт, мої любі книголюби! Коли я наївно вважала, що тема сексизму вже вичерпана в українському інформаційному просторі, з'явилося інтерв'ю Олега Скрипки, який сутужно намагався пояснити, у чому ж таки різниця між українцями та європейцями.
Нами дуже, дуже приємно і зручно спарюватися з українцями.
Не буду сперечатись, я вже й сама спарилася від цих розмов. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чи справді українка відрізняється від європейки, та як образ ідеальної україночки на 10 із 10 бачили українські письменниці жінки. Буде дуже цікаво, тож поїхали!
Європейські жінки, вони феміністичні. А фемінізм – це є жіночий егоїзм. Насправді є певна ієрархія і є якби самоповага і повага до партнера. От і оцей фемінізм дійсно є там самоповага у жінок до себе і немає поваги до чоловіка.
Скрипка вважає, що фемінізм дорівнює зневазі жінки до чоловіка. Ну, бо як тільки жінка починає поважати себе і свої кордони, то автоматично чоловік втрачає авторитет. І справді так відбувається, якщо ми будуємо наше суспільство на ієрархії, в якій чоловік займає вищу позицію, а жінка нижчу. Колись це було обґрунтовано суспільною нерівністю, адже чоловік був єдиним годувальником і забезпечував всю родину, а жінка мусила забезпечувати всі його потреби. Про це писали європейські письменниці ще на початку 19 століття. Вони зауважили цю нерівність і намагалися усіма можливими доступними способами хоч щось змінити. Так, наприклад, сестри Бронте, Вірджинія Вульф, Джейн Остін, багато-багато інших створили новий тип героїнь, який дуже відрізнявся від того, як героїнь бачили письменники, чоловіки. Згадайте лише Джейн Ейр, яка порушила всі наявні стереотипи тогочасного суспільства. Українські письменниці дуже швидко підхопили ці ідеї. Вони не лише не відставали від своїх європейських колежанок, але в дечому навіть випереджали їх. Однак розвиток української думки, української літератури, всього українського дуже загальмував Радянський Союз. І, власне, цим українка відрізняється від європейки. Вона знаходиться ще на початковому етапі, і нам, на жаль, досі доводиться мати справу з тими патріархальними установками, які європейська жінка подолала в кінці 19-го, на початку 20-го століття, зокрема завдяки дуже прогресивним творам в літературі.
Чоловіка.
Маленька, перепрошую, ремарочка, ми ж не за патріархат і так далі, оце все, щоб зараз не прилітало.
Ні-ні-ні, це правильно, але в боротьбі за особистість жінки треба не втратити в гарному розумінні патріархат.
Глиби української літератури Кобринська, Кобилянська, Леся Українка і багато інших жінок вважали патріархат оманою, брехнею, за допомогою якого чоловіки замкнули жінок в кімнаті і не дають їм вийти. Таке фізичне обмеження призводить до розумового обмеження, фактично до ментального каліцтва. І саме тому українські письменниці в своїх творах намагалися показати інший шлях.
Героїні творів Марка Вовчка «Глуши і Живая» обидві сироти. Вони відмовляються від, здавалося, безпечних умов існування, проживання разом зі своїми опікунами, коли ті змушують їх вийти заміж, без кохання, просто щоб виконати свій суспільний обов'язок як жінки. Вони вирушають на безпечну дорогу, яка змінює їх, змінює їх бачення майбутнього і провадить їх до того життя, про яке вони самі мріють, до того, як вони його самі бачать і уявляють. Що цікаво, в чоловічій літературі дорога завжди пов'язана з покутою і покаянням. Згадайте хоча б Миколу Джері Нечуя Левицького. А в жіночій літературі навпаки, дорога – це завжди надія. Подібні мотиви ми можемо знайти і в іншому творі Марка Вовчка «Маруся». Що цікаво, авторка не могла видати його в Україні, тому переклала російською і французькою мовою. От закінчення франкомовного варіанту відрізняється від українського, від оригіналу. Тому що тут авторка змушена була наблизити постать Марусі до знаної і відомої Франції Жанни Дарк. І тому її смерть означає бажання і готовність віддати життя заради боротьби за свою батьківщину. В українському варіанті зовсім немає цього пафосу, і смерть Марусі дорівнюється смерті будь-якого воїна на полі битви. Тобто Маруся стає побратимом українського козака.
Ще дуже давним-давно присутній матріархат.
Так.
І повага до матері — це в нас з піснями зі всім.
Ну, це є зовнішня сторона родини, де за зовнішній світ відповідає чоловік, грубо кажучи, ногу мамонта чоловік мусить принести додому, але жінка, вона мусить впорядкувати внутрішній світ, хату і приготувати ту ногу мамонта.
Угу. І ти туди вже не лізь.
В українській літературі закріпився образ сильної, моторної жінки. Це ми можемо побачити мало не в кожному творі. Згадайте хоча б Кайдашеву сім'ю Нечуя Левицького. І Мотря, і Кайдашиха домінують над своїми слабкими, недолугими чоловіками.
Що ти це наділав?
А що наделала? Що ти крутилась? Могла стоять спокійно собі.
Блін. Мене мати оце вб'є.
Ну, надо вайт спиритом його.
Вайспірітом, блін! Без тебе розберуся. Прийшов тут без приглашення, руки мені заламує. Не пішов би ти погулять вообще нафіг.
Я не поняла.
Маруся, їй Богу, не пив. У дітей спитай. Вона сама поїхала.
Образ маскулінної, владної жінки, яка повністю домінує над чоловіком, характерний лише для письменників-чоловіків, які за допомогою цього намагалися створити так звану ілюзію існування матріархату в українському суспільстві. Але якщо ми зазирнемо глибше, то побачимо, що такі жінки мали владу лише в своїй родині, за межами якої вони досі були ніким. Комічний образ жінки, яка постійно свариться та ще й б'є свого чоловіка, жодним чином не підважує патріархат і не може бути використаний як аргумент до існування матріархату, адже навіть така жінка не могла існувати як окрема одиниця без свого недолугого чоловіка.
Натомість жінки-письменниці ніколи не концентрувалися на фізичній силі своїх героїнь, аби показати, як же ж сильно вони відрізняються від інших жінок. Навпаки, вони концентрувалися на якихось духовних, моральних рисах цих жінок. У творі «Некультурна» Ольги Кобилянської головна героїня не домінує над іншими, а навпаки є дуже цілісною особистістю і зовсім не конфліктною. І саме цим вона і відрізняється від решти жінок.
І українські жінки, вони хазяйновиті, і вони і сексуальні, і вони і розумні, і вони як менеджери, і вони дома роблять цей, ну, якби затишок і шанують чоловіків.
Кайф.
З цим би посперечалася Ольга Кобилянська, бо вона ніколи не зображувала своїх героїнь під час виконання звичайних жіночих обов'язків, наприклад, прибирання, готування їжі, прання і так далі. Ні, для неї жінка – це людина, перш за все людина, сама в собі ціль. І Ольга Кобилянська, і Леся Українка були першими в європейській літературі, лише уявіть, письменницями, які описували своїх героїнь, які не створили себе, свій світогляд із речей. Описуючи кімнати цих героїнь, вони навмисно уникали стереотипних уявлень про те, які ж речі мають оточувати тих жінок, що має бути в цих кімнатах. Ось як Ольга Кобилянська описує кімнату Наталки із повісті «Царівна». А вже її кімната – то чисте варіатство. Жіноча, себто дівоча комната з чисто мужецьким характером, мати Божа. Над ліжком висить револьвер, мов якогось поліцая, фотографії божевільних писателів і якихось мужицьких поетів, а божого образа хоч і до вечора шукай. Ви можете уявити, щоб якийсь письменник чоловічої статі таким чином зобразив кімнату своєї головної героїні? Бо я ні. І, власне, за допомогою такого опису, за допомогою внутрішнього приміщення кімнати, в якій героїня проводила мало не весь день, Ольга Кобилянська намагається відобразити її риси характеру, показати її сутність, її натуру.
Я ж не розглядаю жінку прямо от просто як картинку, як тіло, але мені дуже подобається, направду, особливо дійсно в порівнянні з за кордоном, як наші, от ти бачиш, то йде, ну то йде красота, то йде щось.
Доглянуті жінки. Але це також є і від бідності. Ми побачимо, коли ми станемо заможні,
Що заб'ємо на це?
ну, вони заб'ють. От ми побачимо, як наші будуть дівчата, ну, чи вони стануть вибагливі, чи не вибагливі.
Головна героїня усіх чоловічих романів 19-20 століття – це, безперечно, красивої вроди жінка. Натомість жінки-письменниці дуже часто описували свої героїні з непримітною зовнішністю або взагалі не надавали їй якоїсь особливої уваги, намагаючись таким чином знизити рівень суспільного очікування до жінки, її зовнішнього вигляду, її тіла і допомогти їй розкритися за допомогою якихось інших рис і ознак, наприклад, за допомогою її характеру. Тут хорошим прикладом буде творчість Марка Вовчка. Всіх її героїнь можна сміливо поділити на три основних типи.
Перші – це жінки, які відстоюють ідеали патріархального суспільства. Найчастіше це особи старшого віку, які просто не можуть пристосуватися до змін в суспільстві, вловити якісь нові течії, як, наприклад, це робить молодь. І вони найчастіше виступають за моральні чесноти, які ж самі і викривлюють. Друга група жінок намагається соціалізувати за допомогою управління, керування, пригнічення інших людей. Найчастіше вони дуже привабливі зовні, і саме це дає їм всю повноту влади над іншими людьми. Але що цікаво, у творчості Марка Вовчка зовнішня краса не дорівнює щастю чи успіху. В третій групі героїнь зовнішність зовсім не важлива, вона почасти навіть не змальовується. І тут ми можемо прослідкувати закономірність. Чим більш невиразна зовнішність, тим вищий рівень свободи цієї жінки. Натомість Ольга Кобилянська таки приділяла велику увагу зовнішності жінки. В повісті «Природа» вона описує першу в українській літературі фізичну сцену кохання, дозволяє жінці не лише пізнати свою тілесність, але й позбавляє її гріховності, чого ми точно не знайдемо в жодному творі з української літератури з-під пера чоловіка-письменника. Так от жінка там може не лише пізнати себе, свою сексуальність, може також отримувати фізичне і моральне задоволення від статевого акту, що є справжнісінькою революцією в світі літератури.
Погане виховання жінок, він насправді в світі воно панує. І в Україні оці інстасамки – це просто погане виховання жінок. Вони просто не виховані. Але не всі, вони просто не ведуть. Це знову ж таки, ота жінка, золота жінка, вона там є на дні, це золото, воно є, її треба дістати і треба сказати, українська жінка є оце.
А які ж є найкращі методи виховання жінки? Давайте подумаємо, що це може бути? Може, якась розмова? Ні, не розмова. Може, повести її в церкву, щоб вона послухала проповідь? Теж ні, не допоможе. Ага, фізичне насильство. Ну так, воно ж допомагає виховати хорошу дружину і з давніх давен легітимізується в українській культурі. Власне, цим так і пишається Олег Скрипка.
І я дуже вдячний своєму тестю, тому що він дуже правильно виховав свою доньку. Це меседж до батьків, до батьків, які батько, до батька, щоб вони правильно виховували своїх доньок.
Чоловіка взагалі хлібом не годуй, а дай йому виховати або перевиховати якусь жінку. Ну, бо вони всі такі доброчестиві, такі гідні, а жінки завжди якісь падші, нечисті, нечесні і гріховні. Так, наприклад, в творі Нечуя-Левицького бурлачка, головна героїня Василина зазнає різних фізичних знущань. Спочатку її обмазують дьогтям, потім вона стає покриткою, вбиває свою дитину. І лише вийшовши заміж, Василина таки може повернутися до суспільства і стати чесною жінкою, так як того вимагали закони тогочасної моралі. І, власне, всі ті страждання вона переживає з гідністю, адже розуміє, що виною тому вона сама, її гріховність, її моральне падіння. Тому нема що жалітись, треба лише терпіти. Жінки теж багато писали про насилля щодо жінок, але вони ніколи не розглядали це як турботу чи якийсь спосіб виховання доброчестивої жінки. Ні, вони говорили, що це лише прояв страху чоловіка, який боїться втратити свою домінуючу позицію. Як бачите, українські жінки інакше дивилися на образ ідеальної жінки 10 із 10. Вони концентрували увагу не лише на її зовнішності, а намагалися показати як повноцінну, розвинену, самостійну, незалежну особистість, яка знає, чого хоче, а головне, може реалізувати це і без допомоги чоловіка. Такі риси є типовими для української жінки, але дуже небажаним в патріархальному суспільстві, в якому нам із вами ще доводиться існувати. Тому їх усіляко намагаються замаскувати під правильне чи неправильне виховання. Але ця позиція не дозволяє українському суспільству розвиватися, а саме цього ми з вами прагнемо. Хіба не так? Ми ще не раз почуємо сексистські висловлювання від різних відомих чоловіків і не лише відомих, від просто людей, які оточують нас. Але наше завдання реагувати на це, чим ми з вами, власне, і займаємося, і тільки наша реакція зможе спричинити якісь зміни в нашому суспільстві. І ми нарешті зможемо, я сподіваюся, подолати ту величезну різницю, яка пролягла між світоглядом української жінки і європейської жінки. На сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Не забувайте, що ваші коментарі дуже важливі для розвитку каналу, а також вони важливі для мене, я завжди із задоволенням читаю все, що ви мені пишете. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і підпишіться на цей канал, аби не пропустити відео в майбутньому. Ми з вами зустрінемося вже дуже-дуже скоро. Бувайте, бувайте!